Місто соковитих кавунів та сонячних динь. Їдемо на берег Дніпра у Херсон. Спочатку ми прокинемось удосвіта і потрапимо у морську академію ще до підйому.
Зараз приблизно 5:50, і за цими дверима останні хвилини досипають курсанти. Ходімо їх будити.
Рота, підйом!
Шикування, зарядка, сніданок. Ми проведемо із моряками півдня. І навіть потрапимо на капітанський місток. Це спеціальний тренажер для занять із навігації.
Мы находимся в Черном море, проходим пролив Босфор. Задача выйти в Средиземное море через пролив Босфор.
І дізнаємось, а якою ж має бути дружина, аби чекати чоловіка з рейсу по півроку.
Главное, щоб вірно було.
Після академії ми поїдемо на єдине в Україні рибне підприємство, яке розводить осетрових. І тут побачимо справжню еліту – стерлядь, качконоса та російського осетра.
Ой, так я не потримаю без вас.
Це маленька, є здорова.
Скільки ви кажете?
Кіло 700.
А може?
Вирости до 200 кілограм.
Також ми побачимо, як вирощують основні символи регіону – дині та кавуни.
Семена арбуза, обработанные инкрустантом.
Гламурний, гламурний.
Да, довольно симпатично выглядят они. И, собственно, не только красота, а еще и защита от грибковых заболеваний, опять же, от сырости.
І спробуємо місцевий делікатес.
Мы поставили небольшую сушилку и делаем вяленую дыню. Вот нарезаем ее дольками, высушиваем в течение 3 суток при температуре 45-50 градусов.
Я покажу вам, де зберігаються вина самого князя Трубецького.
А здесь какая-то особенная коллекция?
Да, здесь коллекция бутылок еще князя Трубецкого.
Получается, что это какой год?
Ну, наверное, не позже, чем 1900.
І ми разом поїдемо на острів, де є село без вулиці. Місцеві тут за усім, від продуктів до пошти, їздять на материк, але свій острів залишати не хочуть.
Наскільки я остров люблю, я тут живу, я в Херсон як поїду, я там задихаюсь. Птиці співають, жаби квакають. Жаби для мене це сама лучша музика.
А ще ми цілий день проведемо в унікальному селі, де разом живе 14 національностей. Завітаємо до шведів.
Добрий день!
Заходьте, будь ласка.
Дякую. А як шведською буде?
Välkomna till oss.
Познайомимось із нащадками німецьких колоністів
В моєму рідстві три прізвища німецьких. Це Фрай, Ляєр і Шульц.
та послухаємо розповіді карпатських бойків.
Женяться і шведи з українцями, і з німцями, все перемішалося. Все.
Цей путівник більше про людей, а не про місця. Вони ділилися із нами своїми історіями життя. Ми слухали і дуже старалися усе передати вам. Тому дивіться вже від завтра. Мій путівник – Херсон. Сонячний регіон, де живуть сонячні люди.
Titta på TV, frukost 1+1.
Не повторю.